Вітаю, друзі! Ви на каналі три D Farmer, мене звуть Олексій. А в цьому відео я сподіваюсь, коротенько покажу, як користуватись е, таким чудовим інструментом, як Emboss. <clears throat> Чому краще використовувати саме Emboss, а не Extrude е, в певних ситуаціях. Тож, погнали! Для початку я створю такий простенький об'єкт, на якому ми вже будемо тренуватися. Якщо ви не побачили або я якось, на вашу думку, не звернув увагу на той чи інший елемент, наприклад, як я створив скетч і взагалі що відбувається, то я прошу вас подивитись перші відео на моєму каналі три D Farmer на YouTube. От, подивіться перші відео на тему саме Autodesk Fusion. Там я більш детально пояснюю, що таке скетч, як там що використовувати і так далі. І так далі. Тобто я не можу кожного разу починати з <clears throat> азов. Чому? Тому що відео дуже-дуже сильно розтягнеться по часу, і е, ті глядачі, які дивляться мої відео регулярно, за що їм велика подяка і за що ну, просто вони круті. Да? Е, тож, щоб цих користувачів не відволікати затягнутим, е, так би мовити, таймінгом відео, я просто не буду постійно кожен раз е, починати з самого низу, тобто розказувати, що таке скетчі, як там ними користуватись, там, і так далі, і так далі. Тож, кожне відео, воно йде е, вже така next level, да, тобто наступна сходинка, е, в якій я саме розповідаю за конкретний інструмент. Тобто під, <clears throat> мається на увазі, що всі попередні відео користувач вже бачив, і він знає, як ними користуватись, ну, тобто тими чи іншими інструментами. Все. В общем, поїхали. Для початку я створю таку кружку, так би мовити, розміри просто, мовно кажучи, від балди будуть. От. Все на глаз, аби е, просто було на чому експериментувати. Отак от виглядає десь, на мою думку, е, таке горнятко. Зараз ми його швиденько створимо. А, так. Ну, ладно, вже зробимо красиво, да? Додамо скруглення два міліметри. Скруглення два міліметри.
В якій же ж кружці нема ручки, тож зробимо ще і ручку. Так, для цього використаю. Ладно, не буду використовувати хоткеї. Ай-яй-яй-яй, не те обрав. Project. Ну, наприклад, ладно, зробимо так. Мені потрібна така поверхня, з якої можна почати. Бачите, отака лопауха у нас виходить ручка. Нехай буде вісім міліметрів. Жодного нового інструменту я тут не використав. Тобто, якщо у вас є якісь запитання по використанню того чи іншого елементу, що я тут робив, це все можна подивитись у попередніх моїх відео. Перейдіть на канал та там знайдете, є цілий плейліст по урокам Fusion. Ну, нехай буде отак от. шість міліметрів. Така дебела кружка, <clears throat> ручка точніше. Ні, поки що не буду створювати нічого, але бачите, у нас тут два боді, тому що е, ручка в нас не прилягає по факту до, <clears throat> до кружки. Е, робимо extrude to object і от в якості об'єкта обираємо саму кружку. Все, у нас тут є join. Бачите, два боді. Два боді зникло, залишилось лише один боді. Ну, зробимо вже красу. Треба робити, намагатись завжди красиво, погано, воно не красиво, воно само вийде. Так що якось так. Сподіваюся, що зараз нічого у нас тут не бемкне. Так, нічого не бемкнуло. Ось, ось така, ось така кружка була створена буквально там за декілька хвилин. Поїхали. Тож дивіться, ми, задача така. Ми хочемо, наприклад, якось обозначити себе в суспільстві, позначити свою кружку потрібним нам написом. А саме ми хочемо зробити надпис там, три де-друкар. Тож, дивіться, спочатку я покажу, як робити це неправильно. Да, як, як може це робити користувач, який не знає за Emboss, в нього є лише ем, Extrude. Да? Е, тож дивіться, да, я зробив е, додатковий <clears throat> такий construct, ну, тобто plane, да? Е, от, offset plane, тобто поверхня з таким зміщенням, права кнопка, Create Sketch, і тут ми вже заходимо Create, текст, обираємо ось таку область для надписів наших і пишемо три D друкер. три D друкер. От. Є у нас отакий три D друкер, шрифт нас, шрифт нас влаштовує, надпис буде прямий, <clears throat> ми не будемо їхати по якомусь там, по якоїсь лінії. Все, розмір тексту у нас там п'ятнадцять міліметрів. Так візуально дивимося, що все, що все начебто нормально. Тож і тут у користувача питання постає, а що, що робити з цим далі? Ну, гаразд, давайте зробимо extrude. Ем, да, якось, ну, нехай буде, нехай навіть буде отак от. Тобто зараз я показую, як це робити неправильно. Е, да, як це робити неправильно. Ось. <laughs> Отака кружка. Пити з неї буде дуже незручно, особливо правші, тому що борода буде <laughs> впиратись от в це три D. Ну, як би я намагався зараз виправити цю ситуацію, в принципі, можна спробувати. Дивіться, обираємо площину дна, дна, да, Create Sketch, потім ми робимо ось так, обираємо оцю е, грань. Да. Ага, грані в нас нема. Добре, без хоткеїв, без хоткеїв, Project, обираємо Project, все в нас з'явилося. Вже на скетчі ця грань. Товщина, наприклад, нехай у нас буде нуль цілих п'ять десятих міліметра, тобто, да, бачите, зсув нуль цілих п'ять десятих міліметра. Є отака прелесть. Хто ще не здогадався, що зараз буде, ну, дивіться, хто здогадався, в принципі, вже можна поржати. Да? А, є. Отак от, бачите, я зробив отакий от скетч е, е, з маленьким зсувом. Блін, ну це капець. Да, во, все, я, я зрізав цю штуку.
Ну, <clears throat> на перший погляд, в принципі, виглядає так, як би нам і хотілося, да? Як хотілося б е, тому, хто <laughs> це моделює, так би мовити, в перший раз. Але якщо придивитись, то буква R, е, буква D, ну, тобто чим ближче до краю е, кружки, да, от в цьому варіанті, е, тим більше було б деформації. Тим більше було б деформації. Зараз я навіть це постараюся продемонструвати більш. От так от ми зробимо. От так от ми зробимо. Бачите, я переніс трошки текст. Е, да, тут хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Е, не все, да, не все зачепилося. Е, що тут відбувається? Так, давай вже. І... О, да простять мені боги. Е, Fusion. Бачите, це те, про що я казав. Буква R стала більш е, такою адекватною, а от буква D, якщо дивитись з цієї сторони, то все супер. А якщо от подивитись з іншого ракурсу, то буква D, ну, вона дуже сильно деформована. Е, і <clears throat> це лише був у нас extrude, е, коли ми додавали, умовно кажучи, да, певну, е, певну, певну товщину. А що ж робить, коли ми будемо так зараз? Хвилиночку, я все це поставлю, так би мовити, на місце. От. Якщо нам потрібно, наприклад, зробити навпаки, нам треба, нам треба вирізати це все, да? Тож ми беремо, тобто, щоб надпис був утоплений, ми беремо наш текст, і що? І ми намагаємось якось це все, ну, от так от, бачите, якась лажа виходить, бо кружка вона кругла, чи як це, циліндрична, вибачаюсь, циліндрична. От. І ну, неможливо це все, цю задачу вирішити за допомогою екструда. Тож не будемо мучити кота за хвост у довгий ящик. Переходимо до інструменту Emboss. Ось. Є Emboss. Ембосування – це така процедура, вона, ну, умовно кажучи, спочатку вона почалась в поліграфії, коли е, на вже надрукованому виробі робили якісь там тіснення, як це українською. Тож тут все доволі просто. Emboss прикольний інструмент <clears throat> і дозволяє е, робити певні надписи або не надписи, ну, ембосування, да? Е, щось видавити або навпаки щось вдавити на різних поверхнях, простих та більш складних. Тож тут все дуже просто. Знаходиться він Create Emboss. Все. Параметрів тут зараз небагато. Sketch Profile. Пропоную нам, нам обрати скетч, який буде використовуватись як форма для ембосування. Є таке діло і Faces, да? <clears throat> Тобто поверхня, на якій у нас буде відбуватись ембосування. Все, бачите, він вже, ну, тобто Fusion вже почав е, такий предпоказ, як це все буде виглядати. Е, у нас з'явились додаткові параметри. Ну, поїхали. Е, це я що-то навіть не скажу, що саме воно тут робить. Да? Ну, ладно, проїхали. <laughs> Глибина. У нас е, це певна відстань, на яку буде видавлено або вдавлено е, профіль скетчу, який ми обрали. Тобто тут нуль цілих дві десятих міліметра. По замовчуванню тут буде два міліметри стояти. От, <clears throat> бачите, ось так. Але якщо це, наприклад, ми захочемо друкувати, то такий виліт, ну, буде складно друкувати без підтримок, він буде некрасивий. І для друку нам буде достатньо, наприклад, всього-навсього двох міліметрів. Гаразд. Ефект. Бачите, тут є Emboss і дебосс. Emboss – це випукла, да? Випуклий елемент створюється, і дебосс елемент, так би мовити, вдавлюється, він вирізається із тексту. Тобто ви бачите, така підсвітка звичайного кута, да? Ката. От, що обрати, вирішувати вам. Да? Ну, наприклад, я обрав видавити. І є певні тут ще е, параметри для більш тонкого налаштування. Ми можемо е, трішки підправити, е, тобто по горизонталі зсув зробити надпису. Наприклад, тут я поставив десять міліметрів. Бачите, воно до ручки більше е, з'їхало. Отак от буде більш це наглядно. Там, наприклад, там п'ять міліметрів, да? От, пожалуйста. Або, наприклад, там мінус десять міліметрів. Аналогічна ситуація. Тобто бачимо, що ембосування, воно починає переїжджати куди нам треба. нуль міліметрів, ну, тобто стане... Ой, я вже обрав його ембосування, вибачаюсь, Edit Feature. Тобто буде чітко по середині, так би мовити. Така ж сама ситуація з вертикальним Давайте я оце так от приберу, щоб воно... А, ні, не вийде прибрати. Ну, добре. Тобто можна поправити надпис, посунути по вертикалі, або догори, або донизу. Теж обираємо, як нам хочеться. Можна це все тягати стрілочками, але ну, не дуже зручно. От. І є ще можливість повернути так би кут наклону, зробити надпису для того, щоб... Бо бува таке, що це доволі проста поверхня кружка. Поверхні можуть бути, наприклад, якісь конусні, або там якось воно ще буде знаходитись в пространстві, так хитро, що треба буде вже підганяти по місцю, по місцю, так би мовити. Ось кут нахилу у нас п'ятнадцять градусів. Ось така ситуація. В чому фішка Emboss? Ви бачите, Emboss, він спрацьовує так, що <clears throat> скетч, який ми робили, оцей, він, так би мовити, ну, облягає тіло, по якому відбувається Emboss. Тобто буква D, буква R, в незалежності від того, як близько е, сам скетч перебуває до краю тіла, от, в незалежності від цього, е, розміри цих написів вони не деформуються. Тобто ви можете замість тексту використовувати, наприклад, скетчі з якимись елементарними, ну або не елементарними там фігурами, ну, наприклад, там зробити коло, квадрат і так далі, і так далі. І воно все ембосується на потрібному тілі. Наприклад, за допомогою ембосу я нещодавно робив, ну, прикольну штуку з кружкою. Це, ну, зрозуміло, да, как би, окей, дякую за якусь чергову таку, ну, без, безділушку. Да? От. Покажу, що нещодавно робив. Мені була потрібна заглушка для труби сантехнічної п'ятидесятки, в яку була вставлена, ну, такий бовтик ем три. Зараз продемонструю. Дуже мені сподобалось це рішення, яке я зробив за допомогою ембоса. Так, зараз я це все побудую. Так, тут є. Трішки неправильно. Ну, нічого страшного. Зараз зробимо. Так, є. Зараз зробимо таке.
Ну, це теж все доволі е, таке произвольна петрушка, довільна. Е, от. І зробив, я, я не знаю, як, чесно, як називається е, такий елемент. Е, не знаю, що це механіка, не механіка, зараз подивимось. Е, так, от бачите, Construct є Tangent Plane. Я обираю оцю свою циліндричну поверхню. Створили plane, create sketch, відчепись. Теж роблю project, тому що мені потрібно серединку відстрелити. Отак от. Зачепитись за бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, за середину. Ну, нехай буде отак от. От так от хай буде. Да. Е, так. Дивіться, зараз, ну, зробимо таке длинненьке. І зробимо, ну, таке хай буде. Оп, оп, все. Так, це є, це я видалив. Ось, ось такий, ось такий елемент. Да, зараз я обираю е, offset, е, роблю, щоб воно з двох сторін офсетило. Е, ну, нехай буде там два, два міліметри сув, не будемо там сильно продиратися. Ось так от. Finish sketch є отаке. І що ми робимо? Ми робимо наш Emboss. Emboss. Да, о, спочатку я зроблю зараз extrude, щоб ви подивились, як не треба робити. Бачите, extrude, він м, м, сильно деформував, і отут взагалі кінчик я не можу екструдувати нормально, бо він з тіла цієї кришки не виходить. Тож я це все видаляю. Е, так, обрали профіль і наш Emboss. Так, скетч сховався. Sketch profile. Я обираю оцей скетч, Faces, я обираю оцей Faces. Все. Е, пам'ятаєте, да, як у нас. Стоп, стоп, стоп. І тут у нас е, мінус шість міліметрів наскрізь це все у нас пройде. Ось. В такий паз заходить гвинт, шляпка гвинта. Я кришку трохи продвинув, гвинт зайшов сюди, потім провертаю кришку, гвинт упирається в цю стінку, потім прижимаю кришку ще раз, він вже упирається в цю кришку, стінку точніше, і проворачую, поки гвинт доїде от сюди. Я не знаю, як цей паз називається, ну, коротше, сподіваюсь, посил ви зрозуміли, да, функціональний. Ну, треба ж зробити так, щоб з іншої сторони було. Наприклад, ми хочемо, щоб його було два. Щоб його було два. Стоп. А давайте ми зробимо ще не так, а взагалі по-красивому. Тож, у нас є Emboss, і ми зробимо паттерн. Да? Ем, паттерн. А як ми зробимо паттерн? Бо тут у мене нема. Ага. Гаразд. Для того, щоб копіювати оцей виріз, ми зробимо наступним чином. Тут у мене. Е- так. А ну, зараз глянемо, що ми можемо тут знайти. Да, да, скетч, скетч один. Треба зробити, мені треба зробити вісь, а для цього потрібна додаткова ще точка. Create sketch, відчепись. Ладно, зробимо project, project. Та, ми навіть оцю, отак от. Так, все, з'явилася в мене додаткова точка. Після цього. Так, finish sketch, construct, обираємо axis, two points, two points. Все, вісь через дві крапки. Бачите, ось вона з'явилася, і в Constructions вісь також, також з'явилася. Трохи кудись я в дебрі зайшов, але сподіваюсь, це знадобиться і комусь допоможе щось вирішити. Гаразд, все, поїхали. Тож, працюємо. Вибираємо Emboss, Create, наш паттерн і цір, ці, circular, circular pattern. Ось, Object у нас вже selected і Axis. Ми переходимо сюди і обираємо оцей Axis. Бачите, яка пісня, яка пісня. Все. Тобто, ну, хай буде їх, ну, добре, хай буде два. Я казав про два, а так, гляньте, як можна зробити хоч чотири. Ну от. Все, ось все. Отакі два вирізи. Вони чітко розташовані на сто вісімдесят градусів один відносно одного.
От. І ви зможете щось такою петрушкою заглушити. І це все, тобто, до чого це все? До того, що Emboss можна використовувати не лише для переводу <laughs> надписів на кружки, а і для якихось таких от вирізів, які з геометричної точки зору правильно зроблені. Тобто довжина цього вирізу, вона не деформована, а вона така сама, як е, вказано у нас на е, самому скетчі. Зараз ми це перевіримо, до речі, чесно, це моє припущення. Дивимось. Довжина оцієї лінії дев'ятнадцять сто п'ятдесят один міліметра. дев'ятнадцять сто п'ятдесят один. дев'ятнадцять сто п'ятдесят один. І зараз ми робимо inspect оцієї петрушки. О, дев'ятнадцять сто сорок вісім. Ну, вибачаюсь, набрехав, да? Е, три тисячні, три тисячні е, міліметра у нас <laughs> розмір гульнув. Розмір гульнув. Але, ну, come on, да, як то кажуть, для еф ді ем друку е, це, це майже ідеал. Ось. Тобто, звертав увагу на те, що Emboss, він практично, ну, да, майже, майже не деформує розміри, які ми вказуємо на самому скетчі. Ось, це може вам знадобитись. Сподіваюсь, що це відео буде корисним, як і всі попередні відео про Fusion. До речі, в мене на каналі, якщо ви ще не бачили, є відео про, про те, як, як я використовую систему ай ем ес Lite для принтера Bambu Lab ей один та ей один Mini. Це дуже-дуже-дуже, я сподіваюся, інформація буде корисною для тих, хто вагається, брати, не брати системи мультиматеріальні, може знадобляться, може ні, що я буду з ним робити. Подивіться це відео, зараз там зверху справа буде посилання на це відео. Якщо ви захочете підтримати розвиток мого каналу, в описі під цим відео буде посилання на Patreon, де ви можете придбати підписку на мій Patreon та таким чином підтримати розвиток мого каналу. І, до речі, користувачі, які підписані на мої підписники на Patreon, побачили це відео на тиждень раніше. Фух, да. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, задавайте питання. Мене звуть Олексій, ви на каналі три D Farmer. Тут про три D друк українською мовою. Пока-пока.